Тільки культурних форм більше 25 тисяч. Це одна з найдавніших квітів на землі. В античні часи ще вирощували троянди. Аромат рози – це понад 300 компонентів, друзі. І з них лише частина передається через дистиляцію. Серед найважливіших цитронелол, гераніол, фенілетиловий спирт. У штучних ароматах часто створюють рожевий акорд з цих нот. Чому натуральна сировина дуже дорога? По-перше, збір троянди починається ще до 8:30 ранку, тому що коли починає підніматися сонце, то ефірні уже олії не так пахнуть. Кожна троянда виробляє своє індивідуальне, особливе, абсолютне масло. З одного гектара плантації іноді отримують до 5000 кг пелюсток, а після цього з однієї тони отримують всього лише 900 грамів масла.